Розв'язування задачі. Я знайшла в ЗНО таку ж саму задачку, як домашню. Зараз ми її розв'яжемо і заодно перевіримо, чи в домашній зробили так само. Значить, як же робити таку задачу? Помагайте мені. Що треба писати?
Ну, масу азоту.
Так, маса азоту. Скільки там? Так, 56.
Угу.
Так, ще що у нас є?
Температура.
Так, температура. При цьому дивіться, що тут у нас яке слово є?
На.
На. Значить, це не просто температура, це зміна температури.
Дельта.
Да. Дельта Т. Ми пишемо не Т, а дельта Т, тому що є на приставка. Що це таке? Це вже зразу віднято. Вам в домашній задачі там треба було віднімати одну температуру від іншої. Тут вже віднято до вас. Тобто це трошки все-таки легше за домашню. Так, що в нас ще є?
Молярна маса.
Так, молярна маса. До речі, в нас молярна маса в грамах і взагалі маса в грамах, тому ми можемо її не переводити. У нас грами з грамами скоротяться, і вийде все правильно. Так, і в нас універсальна газова стала. Є записано. І що нам потрібно знайти?
Роботу.
Роботу. Пам'ятаєте, що робота А. Так, як виглядає наша формула? Ось так. Ну, можна розписувати довше, там треба підставляти V1, Т1, Т2, ну, воно все одно МРТ винесеться за дужки, і в результаті ми отримаємо при відніманні, ми все одно отримаємо нашу різницю температур і М на М і на R винесемо просто за дужки. Так, значить, я вибачаюсь за помилку, ми переходимо далі. Значить, формула в нас є, і далі треба тільки порахувати, так?
56 грам поділити на 28 грам на моль. Так, якщо ви вже порахували, то кажіть, що там виходить, поки я сама себе перевіряла.
Ну, 2 множимо на 8,3. 16 і 6. І ще треба що множить? А, на 50 ще?
Так, да, 50 на 8,3 і на 56, а на 28 ділимо. Так.
У мене чуть вийшло 603, ой, 830.
Так, 830. Ну, враховуючи, що число виходить ціле, значить, швидше за все правильно порахували, тому що в ЗНО зазвичай так, такі числа виходять точні, щоб не було ніяких. Так, що в нас тут? Грами, грами скоротились, молі, молі скоротилися, кельвіни, кельвіни скоротилися, залишились джоулі. Значить, ніяких трьох других тут немає. Це при енергії в нас є три других, якщо енергію газу шукаємо. Якщо роботу, трьох других немає. Так. Така ж сама, точно так само розв'язувалася задача домашня, тільки з єдиною відмінністю, там не було дано зразу дельта Т, там мало бути, тут мали бути такі дужки і віднімати від Т1, від Т2 віднімати Т1. Потрібно було. Оце і все. Так, є питання до такої задачі? З домашньою, я надіюсь, ви впорались не так, як я, без помилок.
Начебто так.
Так, ну, у вас могла була можливість перевірити себе з ГДЗ, так що. Тепер я гашу цю задачу, значить, таку ж задачу, швидше за все, десь буде на контрольній, або, можливо, вона буде трошки ускладнена, там, наприклад, після того, як знайти роботу, треба ще щось вичислити, але Скоріш за все, вона буде, тому що багато таких задачок є на роботу. Хіба що в нас буде дуже багато питань на контрольній не влізе куди ще на роботу. Так, ще які в нас слід вміти розв'язувати задачі, крім таких задач на роботу. Так, гашу це. Ми з вами не розв'язували задачі за внутрішню енергію. Тобто ми тільки одну почали на уроці і все. А у вас, ну, в нас не було розв'язування задач по внутрішній енергії, тому давайте зараз розглянемо на внутрішню енергію. Ми розв'язували на внутрішню енергію газу, і, ну, ми її до кінця не розв'язали, правда. Ми починали її робити на уроці. Тут як змінилась внутрішня енергія льоду. Теж завдання із ЗНО, тут з тестовими відповідями, як бачите. Як розв'язувати таку задачу? Перш за все, нам потрібно подивитися, який відбувається процес. У нас процес танення льоду. За якою формулою тане лід? Пам'ятаєте цю формулу чи ні? На презентації вона була.
Я забула.
Забулися, да? Десь у 8 класі ви її вчили, і вона у вас була на презентації, а вона є у вас в книжці. Зараз я гляну, куди можна подивитися в книжці. Так, в книжці вона у вас є. Розрахунок кількості теплоти в разі фазових переходів. Так, ось є така табличка на 218 сторінці. Так, 218 сторінка. Яка нам потрібна формула?
Це з кристалічного в рідкий.
Ну, якщо лід тане, то це з кристалічного в рідкий.
Так.
Ну,
Ну, Q дорівнює питома теплота плавлення множимо на масу.
так, да. З грецької все погано, да? Ну ладно, ви ж не учите грецьку. Лямбда. Так, буквочка лямбда, ну, сказали ви все правильно. Так, значить, в принципі, вам і не обов'язково знати, як зветься ця буква, так як у вас у задачі теж сказано питома теплота плавлення. Зверніть увагу, що в цій задачі складного. Ну, значить, перш за все, цю формулу ви вчили ще в 8 класі, у 10 класі ви дізналися, що це якраз і є у нас зміна внутрішньої енергії. Так? Скільки тепла отримала, на таку і змінилося. Так? Так як у нас немає нічого відомого про те, що якась ще робота виконувалась, значить ми вважаємо, що енергія змінилась тільки за рахунок тепла. Про роботу нічого не вказано, значить її немає, раз про неї нічого не сказано. Тому ми можемо одразу прирівняти і Таким чином розрахувати. Тільки зверніть увагу, що в цій задачі багато є зайвих чисел, які для того, щоб вас запутати. Так? Є у нас два числа. Перше число, воно нам вказує, який тиск, так? Хоча у нас перед цим вже вказано, що за нормальних умов. Тобто тиск нас вже не цікавить, раз у нас нормальні умови, значить тиск нормальний атмосферний. Якщо б тиск був ненормальний, тоді нам потрібно було б дивитися, який тиск, тому що якщо ми збільшуємо тиск або зменшуємо, то буде по-різному відбуватися зміна енергії. Ми поки що тільки про ізобарні процеси з вами говорили, але в даній задачі нам і не потрібно розглядати тиск, тому що в нас сказано нормальні умови. Нормальні умови, значить тиск атмосферний, значить ми можемо на оце число взагалі не зважати. Воно тут нам просто зайве, щоб нас запутати. А ось це число, що нам дає? 273 кельвіна. Що це значить? Ну, в Цельсіях. Пам'ятаєте ще, як кельвіни в Цельсії переводити? Щоб нам із Цельсія зробити кельвіни, так, з градусів Цельсія, то потрібно додати 273. Виходить, якщо ми хочемо зрозуміти, що це у Цельсії, то нам потрібно навпаки відняти. І що нам це говорить?
Що буде 1,
Ось ця температура нам говорить, що насправді це 0. Так, ну, тобто ми звикли більше до градусів Цельсія, то ми можемо зорієнтуватися, що це 0. Раз це 0, це значить, що плавлення вже йде. Так, для чого дивитися на температуру? Якщо б у нас тут було, не знаю, мінус 20 температура по градусах Цельсія, так, то в такому випадку у нас би була, ще потрібно було нагріти. Перед тим, як почалось плавлення, потрібно було ще дати тепла, щоб плавлення почалося. Тут у нас говориться, що плавлення вже розпочалось, значить, нам потрібна тільки ця формула. Нагрівати не потрібно, нагрівання немає, тільки плавлення. Ось, по суті, знову ж таки, число в нас ніде не використовується, воно просто нам каже, що плавлення вже розпочалося. У нас тільки процес плавлення. Ну, а далі робити задачу немає що. Що треба зробити? У нас є питома теплота, це наша лямбда, і у нас є маса. І яка ж буде правильна відповідь?
ну, 3, 3 на 10 п'ятих і множимо на 3.
Угу. Ну, так як це ЗНО, ми зараз давайте не будемо оформляти, а зразу давайте, може, зможете вибрати правильну відповідь.
По-перше, якщо ви розв'язуєте ЗНО, бачите, що у всіх варіантах є 10 у п'ятій, і у вас є в 10 у п'ятій, значить, ви його можете зразу на нього не дивитися.
Воно збільшується чи зменшується?
Воно вам нічого не дає.
Збільшується, правильно?
Вам осталося тільки 3, 3 помножити на 3, так? Так, і збільшується чи зменшується, так, це правильно.
9 і 9. Збільшується.
Якщо ми нагріваємо лід, ми йому тепло даємо, то значить його енергія
Збільшується.
збільшується, так? Бо ми йому дали тепло, щоб він розплавився.
Значить, В.
Значить, це виходить В. Так? Якби у нас навпаки відбулася кристалізація, то це б ми забирали тепло, тоді було б зменшиться. А оскільки танення, ось це слово танення дає нам, що його енергія збільшується. От і все, бачите, так, не розраховуючи, не оформляючи задачу, просто формула і не запутатися в числах. Розумієш, що ці числа в нас просто, ну, як підказки вам, що це нормальний стан, що температура, що вже почався процес плавлення. Воно просто вам, по суті, оце описує. Так, ну що ж, далі я знову стираю. І в нас є ще одна задачка, яку я запланувала на сьогодні. Так, взагалі в мене є дві задачі. Я вам їх обидві покажу. Одну з них додому, одну в школі. Я пояснюю, в чому різниця. Пам'ятаєте, тут у нас за графіками. Ми на минулому уроці, якраз в самому кінці уроку, ми розв'язували про графіки. І говорили, що якщо в нас даний графік у об'ємі, так, тиск об'єм, то робота – це площа під графіком. У нас було просто там порівняти два графіка, були в якого більша площа, та в того і більша робота була виконана. Тобто, по суті, робота в нас, щоб знайти роботу, нам треба знайти ось цю ось площу. Але при цьому я, до речі, вам там зробила помилку вчора, ой, не вчора, це було в вівторок. Так, вівторок у нас був урок. У вівторок, коли розв'язувала задачу, я зробила вам помилку з замкненим циклом. Дивіться, те, що я вам пояснювала, це правильно було для ось такого графіка. Так? Якщо ж у нас графік ось такий, Так? То ось тут у нас об'єм збільшується, значить, внутрішня енергія зростає, так? І робота буде додатня, так? Тут у нас зменшується. Ось, через стрілочки. Я не звернула увагу на ці стрілочки тоді. І через те виходить так. Коли у нас рухається в цей бік, у нас робота, так, ось вона. Так, це робота для процесу 1-2. Далі, коли у нас рухається, ось коли ми розглядаємо 3-1, ось робота для процесу 3-1. І якщо нам потрібно знайти роботу за весь час, за весь процес від 1, 2, 3, знов до 1, за замкненим циклом, то в такому випадку нам потрібно всі роботи додати. Але ця робота у нас додатня, а ось ця йде в інший бік, через те вона від'ємна. І в нас виходить, ось це, де вони накладаються, ця частинка відніметься. І результуюча робота – це буде не вся ця площа, а буде тільки, значить, наша результуюча, давайте я її червоненькою. Виходить, результуюча буде ось. Оце результат, тільки те, що всередині трикутника. Якщо у нас є замкнений цикл, так, то робота – це площа всередині, якщо у нас графік, тиск, об'єм. Робота – це площа того, що всередині. Якщо у нас так, задачка ось така, тут у нас не замкнений цикл, тоді робота буде тільки те, що під низом, під графіком до осі. Оцей момент потрібно розуміти, тому що ми назад не верталися, від'ємної роботи нема, все буде додатньо. Так, ну а тепер яку ж будемо робити? Роботи, ну, обидві ці задачі розв'язуються однаково. Треба знайти площу. Тільки тут, де замкнений цикл, треба знайти площу тільки трикутника, а тут, де не замкнений, потрібно знайти площу під графіком. Яку робимо зараз, яку додому?
Дайте першу. Ну, зараз другу робимо, а першу додому.
Значить так, додому цю, що не замкнена?
Ну, додому цю, щоб була трикутник.
Там, де трикутник, ви хочете додому. Добре. Значить, виходить, оцю, що трикутник я даю додому, тут треба знайти площу трикутника. Площу трикутника, подивитись, як з геометрії формули, як шукається площа трикутника, а як знайти довжини його сторін, зараз ми розглянемо на цій, ну, вони будуть шукатися так само, як ми будемо шукати в цій задачі. Так, а цю задачу робимо зараз. Все, домовились. Так, вернемо мені на чому писати. І так, розв'язуємо цю задачу. Значить, нам потрібно знайти, як я вже вам накидала, якщо нам потрібно знайти роботу, у нас є графік P від V, значить, нам потрібна площа під графіком. Це у вас є написано в параграфі. Так, як нам знайти цю площу? Значить, яка в нас площа під графіком? Ось наш весь графік. Виходить, наша площа – це площа ось цього ось прямокутника. Як шукається площа прямокутника? Значить, наша робота – це площа. Для прямокутника. Я намалюю знизу маленький прямокутничок. Ну, як шукаємо площу прямокутника, це десь учиться, мабуть, у класі першому, може другому.
Ну, дві сторони. Ці сторони множить.
Так, треба дві сторони перемножити. Значить, нам треба взяти, ось визначити тут по об'єму, так, наш об'єм, який у нас тут буде, і ось тут показники тиску.
Сторони
Я так і позначу, те, що по осі P позначу як P, те, що по осі V буде V. Щоб ви, ну, було більш наглядніше до малюнку. Значить, нам треба P помножити на V. Тепер треба з графіка визначити, чому дорівнює P, чому дорівнює V. Із P дуже просто. Скільки в нас P?
ну, 600 кілоампер.
600. Значить, ми зразу просто беремо 600. А от з V трошки важче, тому що воно починається не від нуля. Так? В нас тут рівно 0,3, так? Але у нас не починається не з нуля, а починається із половинки поділки. Так? Одна поділка написано 0,1, а половинка скільки тоді буде? Якщо дві клітинки – це 0,1, то одна клітинка.
0, 0, 1.
Треба 0,1 поділити на дві клітинки.
0,05.
Так, буде 0,05. І нам оце 0,05 треба відняти від 0,3. Ну, тому що оце ще не рахується, значить його треба відняти. 0,3 мінус 0,5, ну, тобто 0,05, так, 3 десятих відняти 5 сотих.
0,25.
Так, я можу навіть розписати детальніше, да, буде 0,25, це правильно, щоб, ну, якщо забудетесь, як воно рахувалося. Так, це буде наша площа. Ну і наостаночок у нас є ще розмірність. Тут кілопаскалі, кілопаскаль, тут у нас метри кубічні. Раз у нас тут кілопаскалі, тут метри кубічні, метри – це стандартна величина, паскаль стандартна, значить, множимо на кіло, значить, у нас вийдуть кілоджоулі. У нас вийдуть не просто джоулі, а кілоджоулі, тому що були кіло. І, в принципі, в даній задачі ми могли на одиниці не дивитися, тому що кругом вони однакові, значить, важливо тільки правильно визначити числа. Так, і що ж там вийшло, до речі, як порахували? 0,25 на 600.
150.
Значить, який це у нас варіант?
Б.
Б. Відкрию вам секрет, я дивилася в ЗНО, да, виходить Б. Правильно.